Доброго дня, любі друзі!
Шановні гості та господарі свята!
Сьогодні в нашої рідної школи ювілей.
Сьогодні їй виповнюється 60 років, тож спочатку декілька слів про іменинницю.
Назва закладу – навчально-виховний комплекс.
Дата народження 1 вересня 1953 рік.
Місце проживання – село Чайковичі.
Батьки. Трудовий комплекс школи. Колектив школи. Хресні батьки. Чайковицька сільська рада та відділ освіти Самбірської райдержадміністрації.
Сімейний стан, мати героїня, діти, усі хлопчики та дівчатка сіл Чайковичі та Кумбаєвичі навчалися, навчаються і будуть навчатись в нашій школі.
Передай подружкам, дівчинці маленькій, твій тепер ходити клас, що був колись твоїм. Та подякуй щиро і вклонись низенько тим, хто вчив тебе в цей час наукам непростим. Правду говорити, рідний край любити, мрію в серці нести і сміятись, і творити. Уроків золотих не забувай, тих, що не повернуться.
До слова запрошується директор школи Сас Микола Петрович.
Христос Воскрес! Шановні випускники, вже минуло 10 років від того, як ми такою великою громадою зустрічалися. Тобто 10 років тому ми святкували 60-річчя школи. Сьогодні знову наша велика громада, наша школа святкує 60 років першого випуску. Я би хотів сьогодні покоротше вас привітати всіх і побажати вам в першу чергу здоров'я, щоб ви через 15 років, а школа буде святкувати 75-річчя, наступний такий ювілей великий, всі були тут. Побажати вам всім щастя, сімейного щастя, успіхів в роботі, добрих онуків, правнуків. І побажати вам, щоб ви завжди пам'ятали, що ви є випускники Чайковицької середньої школи. Ви як знаєте, що тепер ця школа називається вже навчально-виховний комплекс. Середня школа першого-третього ступеня, дошкільний навчальний заклад. Я хотів би зараз коротко вас ознайомити, що у нас тепер в школі проходить. Ну, в першу чергу, кількість учнів. Коли в 73-й, 72-й, 60-ті роки було до 500, до 600 учнів, на даний момент учнів всього 192. Різниця велика. Ви бачите, що чим далі випуск, тим менше учнів. Цього року закінчує школу 16 учнів. Найбільший випуск закінчував в 78-му, 77-му році, 78-й, 77-й рік, це випуск по 65-70 учнів 10 класу. А зараз 16 учнів. Ви розумієте, яка ситуація, чому у нас так скорочується кількість учнів, але для того, щоб забезпечити цю велику школу, прекрасну школу, ви бачите, що школа може вмістити до 700 учнів, у нас при школі організований дитячий садок. Тому і назва тепер школи – Чайковицький навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад. В дошкільному навчальному закладі виховується до 60 вихованців. Дошкільний навчальний заклад відвідують діти із Колобаєвич, із Чайкович. Декілька років тому ще до нас приходили і погірці, але вже відновили погірці садок, так що у нас тільки колбаївські і чайковські учні, дві групи. Щодо інших успіхів. Ну, успіхів школа у нас, як завжди, підтримувала рівень науки, рівень спорту. Ну, в цьому році Чайковицька школа по спорту зайняла Друге місце в районі. По баскетболу хлопці перше, а дівчата друге місце. Загально команда по різних видах спорту друге місце в районі, так звана спартакіада. Учні наші в цьому навчальному році захищали честь школу на районному і обласному рівні. Навіть вихованка дитячого садка, яка сьогодні вам заспіває, напевно, сьогодні тільки що приїхала із обласного конкурсу. Ви бачили, які гарні в нас дівчата і хлопчики, як гарно танцюють, тому життя в школі продовжується. Я вас ще раз закликаю, відвідуйте школу, побачте. Сьогодні, я думаю, це свято тільки починається, а свято буде продовжуватися аж до зустрічі сонця. Ще раз вітаю вас із святом 60-річчям Чайковицької школи. Бажаю вам всім веселої забави.
Коли кинула мене в світи, наче мачуха школа моя, я наосліп учився іти, через терни шукав свого я, переситився, перелюбив, бив добряче життєвий батіг, хоч адреси усіх розгубив, та зневіритись в друзях не зміг. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені.
І я теж згадую ту школу, де я перший поріг переступив в 68-му році. Переступив і на все життя запам'ятав цю школу. Так працювалося мені прекрасно в цій школі. Я в багатьох школах працював, але найбільші спогади, найприємніший час роботи своєї я віддаю Чайковицькій середній школі.
Та й хлопцям таланить не більш, Але хай невблаганні роки. На сьогодні усі ми такі ж, не стираються в пам'яті дні ті світлі роки шкільні. Перша вчителька, перша любов.
Гарного вам сьогоднішнього свята, здоров'я, щастя вашим родинам, а нашим випускникам, ювілярам найкращі, найщиріші побажання.
Доля ласкава повертає дитинство мені. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласково повертає дитинство мені.
Весна вже завітала в Україну і зеленю покрила всі сади. Лелеки прилетіли із чужини, а ми на свято зустрічі прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. У квітниці даруєм як ніколи, вам дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. У квітниці даруєм як ніколи, вам дорогі любі вчителі.
Я з права такого шкільного літописця хроніста до всіх вас звертаюся. Будь ласка, підійдіть кожен, почекайте, щоб вас зафотографували. Не розходьтеся зразу. Всі справи вирішите. До ранку до сонця далеко. А ми хочемо, щоб оця пам'ятка, ця зустріч залишилася в вашій пам'яті.
Всі ви дружньо йдете на екскурсію в школу. Знаходите собі свої класи. В спортзалі, якщо можете, знайдіть собі місце. Якщо немає в спортзалі, то знайдіть в кафе. І на подвір'ї школи на танці ми вас чекаємо в 19:00.
Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні.
Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені. Не такі вже дівчата стрункі, та й хлопцям таланить не більш. Але хай невблаганні роки. На сьогодні усі ми такі ж, не стираються в пам'яті дні тії світлі роки шкільні. Перша вчителька, перша любов.